Колеги, шановні присутні, будемо розпочинати роботу нашого пленарного засідання. Перед тим, як пройдемо до процедури реєстрації, хочу подякуватися, що відгукнулися на пропозицію зібратися на позачергове засідання нашої ради. Воно пов'язано виключно із завершенням фактично фінансового року, за поданням головних розпорядників, плюс державні субвенції. Як правило, під кінець року виникає така необхідність і дякую, що з розумінням до цього ставитеся. Тож, переходимо до процедури реєстрації.
Так у нас більшість зробила. Будьте як було.
Дайте персонально, кількісно маємо співпадати.
А якісно?
І якісно теж, 19. Так. Шановні колеги, для ведення сесії нам необхідно відповідно до норм регламенту обрати секретаря та лічильну комісію. Вносьте, будь ласка, кандидатури.
До секретаріату пропонується кандидатури депутатів Цимбала Олега і Морозової Алевтини.
Не буде заперечень. Ставлю на голосування. Прошу визначатися та підтримати. За 18, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. І, будь ласка.
До лічильної комісії пропонується кандидатури депутатів Косенка Віталія, Продан Ольги, Сорокіної Тетяни.
Ставлю на голосування. Прошу визначатися та підтримати. За 19, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, вашій увазі пропонується порядок денний. Є пропозиція його схвалити за основу і в цілому, якщо не буде заперечень. Ставлю на голосування. За 19, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, в міжсесійний період наш колега Віталій Вікторович Луценко був іменинником. Ми його вітаємо. Ці квіти для вас.
Переходимо до розгляду питань порядку денного, які ми щойно схвалили. Перше питання – внесення змін та доповнень до програми розвитку системи освіти Бучанської міської територіальної громади на 24-26 роки. Олег Іванович Цимбал готовий доповідати. Є потреба зупинятися? В двох словах, Олег Іванович.
Перерозподіл зміни програми, перерозподіл коштів для 272 тисячі для виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт ліфта 9 ліцею.
Тобто з фінансами пов'язано, бо я, відверто кажучи, думав, що програма – це те, що у нас дві опорні школи в перспективі.
Фінанси. Перерозподіл внутрішній.
Якщо не буде заперечень, колеги, я поставлю на голосування, але й одночасно пізніше попрошу дещо зробити Олега Івановича, відділ освіти, але це пізніше, чуть зараз. Ставлю на голосування. За 19, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Олег Іванович, нам необхідно, щоб відділ освіти мало на профільну комісію проінформував щодо майбутніх змін, пов'язаних з системою організації освітнього процесу в нашій громаді, зокрема, виходячи з реформи, яка відбувається, проінформував, опрацював і, можливо, десь на загальну інформаційно навіть під час пленарного засідання, можливо, навіть бюджетної наступної сесії, дав інформацію, бо діти, батьки часто задають запитання, а куди ходити до школи 10-11 клас, як здобувати освіту, в яких закладах і чому саме так воно виходить. Будь ласка, підготуйтеся, профільна комісія, опрацюйте і на наступну сесію давайте як інформацію надамо, бо дійсно чуть воно як новація якась звучить. Тетяна Анатоліївна Сімон буде доповідачем у нас наступних питань про внесення змін до рішення від Бучанської міської ради від 9.09.25 року про передачу міжбюджетного трансферу військовій частині А4714 Міністерства оборони.
Доброго дня, шановні депутати. Звернулася військова частина А4714 з проханням продовжити термін дії рішення в зв'язку з тим, що вони не встигають в цьому році використати відповідний транспорт, який був наданий у вересні місяці 2025 року.
Добре, щось можна знайти.
Тому проект рішення внести зміни до рішення і кошти, які передаються у вигляді транспорту з державного бюджету на матеріально-технічне забезпечення даної військової частини, залишаються на рахунках для здійснення витрат у 2026 році.
Кого-кого? Угу.
Контроль покласти на профільну комісію. Дякую.
Ну, насправді військова частина провела процедуру, оголосила, враховуючи те, що те обладнання воно коштовне і потребує значного терміну виготовлення, вони не можуть прозвітуватися в цей період. Частково їм треба отримати вже те замовлене обладнання, вони отримають його тільки на початку січня і лише тоді зможуть прозвітувати.
В нашій частині. Але проект рішення має звучати саме так, що ми пролонговуємо їм субвенцію на наступний рік.
На наступний рік.
Бо, як правило, там, де не використані кошти, то вони повертаються і без пролонгації, без додаткового там листування і рішення. Не буде заперечень. Ставлю на голосування. За 19, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання – внесення змін до рішення 68-ї сесії Бучанської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року про міський місцевий бюджет. Будь ласка,
Враховуючи закінчення бюджетного року, всі головні розпорядники звернулися, як і головні розпорядники, так і одержувачі бюджетних коштів звернулися з проханням здійснити перерозподіл в їхніх кошторисах, виходячи з наявних залишків по одним кодам економічної класифікації видатків, а також по спеціальному фонду для здійснення перерозподілу для закінчення реалізації розпочатих проєктів. Тому всі пропозиції враховані, всі подані до проекту рішення. Якщо є пропозиції, зауваження, будь ласка, надавайте. І також ми приймаємо субвенцію з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, на здійснення окремих заходів підтримки захисниць, захисників України відповідно до порядку виплати грошової компенсації особам, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за найм, оренду ними житлових приміщень на суму 8 302 гривни 58 копійок. Також до проекту рішення включено і враховуючи те, що пізно вже надійшло подання від управління соціальної політики, через бюджетну комісію я доповідала, що внести також шляхом перерозподілу направлення коштів на реалізацію ветеранського простору, а саме придбання інвентарю, обладнання по відповідному напрямку 131 тисячу 45 гривень на придбання поза капітальними видатками і 182 тисячі 78 гривень за поточними видатками.
Буду Буду
Воно не має його проекту рішення, але прошу з урахуванням даного подання включення до даного проекту рішення.
Там главное место, понимаешь?
Дякую.
питання, шановні колеги. Не буде заперечень. Ставлю на голосування.
После 2 часов, да.
За 19, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Дякую. Тетяна Анатоліївна, шановні колеги, наступна сесія у нас бюджетна. І в процесі діалогу із ветеранськими спільнотами виникло бажання, аби ми мали в програмі, а відтак в бюджеті окремі асигнування на підтримку ветеранського бізнес-руху. Мова йде про те, що от наші колеги в Ірпіні, Бровари знаю, точно так само мають невеликий, але він істотний фінансовий ресурс, як фінансова підтримка для того, щоб започаткувати свій бізнес. Багато подаються ветерани за різними програмами, гранти і так далі, і там є умова навіть співфінансування або можливість залучення додаткового якогось джерела, і тут ми маємо це з вами десь передбачити. Давайте ми опрацюємо, проаналізуйте, Тетяна Анатоліївна, буквально вчора, сьогодні були розмови на цю тему. І як пропозиція, не проблема, значить, давайте писати програму, але давайте проаналізуємо і обов'язково включимо це до проекту бюджету на наступний рік.
Ну, це треба писати програму окремо. Відповідальність. Добре.
Наступне питання номер 4. Внесення змін до рішення Бучанської міської ради про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, яким враховується при виконанні тих чи інших робіт. Мова йде про те, що ми в свій час ухвалили рішення з метою заохочення через певний примус суб'єктів господарювання, які у нас відповідно до тендерних процедур стають учасниками, переможцями виконання тих чи інших робіт. Щоб вони реєструвалися у нас, ми встановили, що для них 19 тисяч гривень заробітна плата в кошторисі може бути, а для тих, що зареєстровані, 25. В певній мірі це і стимули були, деякі суб'єкти господарювання дійсно перереєструвалися, але разом з тим і дискримінаційна норма, особливо коли приймають участь в тендері, переміг в тендері, а потім не може здати документи на виконання, коли аналізує, бо такої ціни на ринку немає. В Київській області вже давно є добрих півроку 25, а ціна 19 є в кошторисі неконкурентноздатною. То відділ архітектури, як суб'єкт подання, проаналізувавши дану ситуацію, вносить пропозицію внести зміни в те рішення, яке ми приймали, і прибрати цю цифру, прирівняти всіх вже до загального показника по Київській області 25 тисяч гривень умови оплати праці при виконанні тих чи інших робіт за бюджетні кошти державного чи місцевого бюджету. Тобто така пропозиція є. Не буде заперечень? Ставлю на голосування.
За 19, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. І питання під номером 5. Внесення змін до рішення Бучанської міської ради від 11.07.25 року про розробку детального плану території орієнтовною площею 49,3 га для будівництва виробничих, складських, офісних і далі по тексту мова йде про індустріальний парк Бабинці. Після детального ретельного аналізу є пропозиція внести на рішення зміни і розширити розробку детального плану, та як поруч, починаючи від Бабинецького і стекольного заводу, так він називався, по-моєму, і аж сюди до цієї території, яку ми вже сформували з вами, всю цю територію визнати функціоналом і розробити детальний план на неї для виробничих, складських, офісних, адміністративних, індустріального парку тощо. Не буде заперечень? Ставлю на голосування. За 19, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякую. Різне. У кого є запитання, пропозиції, проекти рішень в різному? Немає. Тоді, шановні колеги, пропоную, бо ми спочатку навіть не виконали і державний гімн, відкрити і закрити сесію виконанням державного гімну.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Що ми делаем?